Доброго дня всім. Село Червоне, поворот на село Шевченківка. Була тут зупиночка. І потім зупиночку зламали, продали документально і виріс такий магазин. Взагалі не маю нічого проти магазина. Розумію, що це робоче місце буде, як мінімум одне. Людям далеко не треба ходити за продуктами, взагалі тільки за. Але, будь ласка, зробіть зупинку, зробіть накриття, зробіть лавку, поставте сміттєвий бак. Це в першу чергу, а потім уже магазин. От зараз людям де присісти можна? Піде зараз дощ. Людям не присісти, не сховатися від дощу. Наталя Олександрівна, якщо продаєте, то кажіть новим власникам, щоб вони зробили благоустрій в першу чергу, а потім уже магазин, потім уже заробляли кошти. Все, гарного вам дня. Я надіюсь, що на протязі місяця тут буде хоча б місяця, тут буде зупинка, а потім уже магазин. Дякую.